Що станеться, якщо зосередитися на скандалах? Якщо замість того, щоб завершити відносини з гідністю, ви зосереджуєтеся на скандалах, це може привести до ряду негативних наслідків. Емоційне виснаження. Постійні сварки та звинувачення виснажують обидві сторони. Ви будете відчувати себе втомленими, роздратованими та пригніченими. Руйнування репутації. Публічні скандали можуть завдати шкоди вашій репутації та репутації вашого партнера. Це може вплинути на ваші особисті та професійні відносини. Травма для дітей. Якщо у вас є діти, скандали можуть завдати їм серйозної психологічної травми. Вони можуть відчувати себе винними, наляканими та нещасними. Юридичні проблеми. У деяких випадках скандали можуть призвести до юридичних проблем, таких як судові позови або обмеження на спілкування з дітьми. Ускладнення процесу відновлення. Важко рухатися вперед, коли ви постійно зациклюєтеся на образах і звинуваченнях. Як уникнути скандалів? Зосередьтеся на фактах, а не на емоціях. Уникайте звинувачень та образливих слів. Слухайте один одного та намагайтеся зрозуміти точку зору іншої людини. Якщо необхідно, зверніться за допомогою до психолога або медіатора.